Сьогодні в агентах впливу наркотики, їхній продаж та система.
Фактично це легалізована наркоторгівля.
Що ви маєте знати і до чого треба бути готовим.
Нам страшно, понимаете?
Прориви підземних мереж, провалля та наслідки.
Я провалилась под землю, и подо мной продолжает сыпаться земля.
Хто в реальній небезпеці, де і що може піти під землю вже завтра.
Мы рискуем уйти под землю.
Бізнес на воді.
Это бешеные деньги, бешеная прибыль.
Що ми п'ємо та що саме нам хочуть продати.
То есть она достаточно опасная. Наблюдалась даже гибель в данной воде.
На каналі НТН час журналістських розслідувань. В ефірі програма «Агенти впливу» та я, Олександр Бондарчук. Вітаю! До вашої уваги низка нових матеріалів, на які редакція глянула під критичним кутом. Тож дивіться, слухайте і робіть висновки. А ви знаєте, що вже завтра ваш дім можуть зробити так званим наркопритоном? Ні, серйозно та цілком офіційно. Байдуже, це нова висотка чи стара п'ятиповерхівка. Ви повинні бути готовими. Кількість клінік для реабілітації наркозалежних зростає неймовірними темпами. Знавці говорять агентам, тільки за останні роки їх відкрили майже 5 тисяч. А самі наркозалежні нам розповіли, що подекуди в подібних центрах можна придбати навіть синтетичний опіум. І усі вони, як магазини, працюють на першому поверсі житлових будинків. Чого треба остерігатися, що може відбуватися за нашими з вами спинами, як боротися і що робити та як перемогти? В матеріалі Ірини Матвієнко.
Страшно детей выпускать на улицу. У меня внук 16 лет, но я даже и то боюсь, когда он вечером идет с училища.
Життя мешканців цього будинку перетворилось на фільм жахів.
Они же все больные, абсолютно все больные. На них посмотреть это вообще страшно.
Ну, знаете, оно как еще, наркотик сам находит человека. Там друг предложил трамадол, и я его забросил и снова начал ходить.
Володимир уже більше 5 років вживає наркотики. Хлопець каже, за цей час спробував чи не усі види дурману. Як наслідок – невиліковна хвороба.
Я гепатит С я когда-то подхватил.
Тепер Володимир почав приймати синтетичний опіум у таблетках. Так надійніше і зручніше. Дозу отримує справно і у медичному кабінеті, який, до речі, розташований ось у цій багатоповерхівці, у одному зі спальних районів столиці.
Шприц с кровью, с ватой может лежать. Первое время вообще было на детской площадке, даже втыкнуто в горку. Было такое. Было такое, что у нас в подъезде валялись шприцы. Мне, например, про тот же шприц сказал мой ребенок. Ему около 6.
Вы меня извините, пожалуйста. Я говорю, а что здесь будет? Он себе так, знаете, без... Он говорит, наркологический центр.
Мешканці обурені таким сусідством.
Самі бачите, яке це приміщення, да? Що значить замісна терапія в таких умовах? І людина для того, щоб мати якусь здатність вилікуватись від наркоманії, має лікуватись десь в стаціонарі.
Люди переконані, і вони, і їхні діти наразі в небезпеці.
Фактично це легалізована наркоторгівля. А це фактично буде наркопритон.
Клініку ще не відкрили, а в домі вже почали з'являтися підозрілі молодики. Наркотики пропонують навіть дітям.
Я зайшов в ліфт і за мною зайшов. Я почав підніматися, і мені просто предложили.
Вот они останавливаются, даже машины. Они себе вдруг захотелось им что-то, как говорится, сделать этот укол, они делают. И сколько шприцов уже валяется. А что будет, когда откроют этот центр?
Агентам вдалося отримати документи на новий медичний центр. Відкрити його мають ось тут, у звичайному спальному районі столиці по вулиці Бестужева, 34. Але юридична адреса чомусь інша. Дізналися ми також ім'я людини, яка керуватиме клінікою. Це В'ячеслав Доннік. Агенти їдуть за юридичною адресою, аби розшукати цього чоловіка і розпитати, які саме послуги надаватиме його медичний центр.
Нам надо найти этого директора.
Я его сам ни разу не видел. Поэтому ничем вам помочь не могу.
Виявляється, адреса, вказана у документах клініки «Ревіваль», є фіктивною. Із персоналу тут чомусь тільки ось цей охоронець. Агентам зізнається, про клініку чує вперше.
Компании здесь нету как таковой, я не знаю, где она находится.
То есть это фиктивный адрес, правильно?
Почему Нет, почему фиктивный адрес?
Агенти продовжують пошуки В'ячеслава Донніка. І ось що нам вдалося розвідати. Як з'ясувалося, В'ячеслав Доннік є директором ще однієї подібної наркологічної клініки. Прямуємо туди.
Медицинская клиника «Ревиваль».
Да.
Знаете вы, да? Вот я как раз по этому вопросу хочу с ним пообщаться.
Ну, он здесь не работает уже.
Він не працює з
Не працює з сьогоднішнього дня.
Сьогодні. А вчора він ще тут був.
Ще вчора був.
У медичному центрі починають помітно нервувати, виганяють нас із приміщення. Контакти екс-начальника дати агентам впливу відмовляються.
Но у меня такое любопытство, почему именно к этой персоне у вас такой интерес, именно к этой персоне, а не к Петрову Ивану Васильевичу, например, а к Доннику Вячеславу Александровичу.
А вы его не найдете. Это человек, который беспринципный коммерсант.
Це Микола та Артем. Вони постійні клієнти цієї клініки і вже кілька років безперешкодно купують тут наркотики. Більше того, добре знайомі з її директором В'ячеславом Донніком та з діяльністю закладу під його керівництвом.
Очень много кто здесь гибнет.
Чего гибнет?
Потому что это грима разливайка. Это не больница, здесь не лечат.
Наркозалежні зізнаються, у медичному центрі «Допомога» легально торгують синтетичними наркотиками.
Ты имеешь в виду разливайка За деньги дают наркотики, да?
Что ж не... Конечно, конечно. Ну, типа лечится. Типа лечится. Но на самом деле это не лечение. Затягивают, а потом люди просто-напросто ходят, платят каждый день деньги, чтобы получить процедуру, чтобы нормально себя чувствовать.
Таких кабінетів по всій Україні більше 5000. Вони є чи не у кожному регіоні. Під виглядом реабілітаційних центрів насправді працюють легальні пункти з продажу наркотиків, стверджують самі клієнти цих закладів. Вони кажуть, дурману тут можна купити не скільки потрібно для реабілітації, а скільки дозволяє твій гаманець.
Мне кажется, это недопустимо делать в жилом доме. Как такое возможно? Как, куда смотрит? То ли они пьяные наши дорогие законотворцы, то ли непонятно, как можно в жилом доме сделать такой центр.
В жодному разі приватні клініки, які займаються такого роду послугами, не мають, я вважаю, ні морально, ні етичного права існувати поблизу дитячих садочків, дитячих дошкільних закладів, ну, в жодному разі.
Тим часом головний нарколог Києва запевнив агентів, таке сусідство просто неприпустиме. І всі наркозалежні мають проходити реабілітацію у спеціальних закладах.
Це є велика перешкода для мешканців цих будинків.
З питанням, чи мають право такі клініки розташовуватися у житлових будинках, агенти впливу звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Відповідь нам надали письмово. У МОЗі повідомили, питанням видачі ліцензії цьому медцентру будуть розглядати найближчим часом. Щоправда, не уточнили, коли саме.
Как это так? У нас столько деток здесь. Пусть даже мы, допустим, пожилые, но нас это тоже волнует. Я не хочу видеть шприцы, не хочу видеть эти стеклянные глаза. Нам страшно, понимаете?
А поки чиновники думають та вирішують долю існування клініки «Ревіваль», мешканці обіцяють у будь-який спосіб не допустити роботи центру у їхньому домі. Агенти впливу продовжують тримати цю справу на контролі. Ми й надалі шукатимемо, кому вигідний такий бізнес і хто за цим стоїть.